Як купити свій перший біткоін? Це відео буде корисне тільки тим, хто ніколи не купував крипту. Найпростіший і найнадійніший спосіб, як це швидко зробити. У дві тисячі сімнадцятому році, коли я вперше зацікавився криптовалютою, все було набагато складніше. Сьогодні ж абсолютно будь-яка людина може досить швидко обзавестися монетками. Перше, що необхідно зробити, зареєструватися на біржі. Бірж існує чимало, але ми розглянемо топ одну біржу у світі Binance. Ця біржа попереду планети всієї за багатьма показниками. Реєстрацію можна пройти на сайті або завантаживши програму в Play Market або App Store. Реєстрація максимально проста та інтуїтивно зрозуміла. Далі одразу потрібно пройти верифікацію. Вибираємо регіон, в якому ви проживаєте. Вводимо ПІБ, вказуємо адресу проживання, індекс та номер мобільного телефону. Далі потрібно завантажити скан документів на вибір, паспорт або права водія. Ну і просто чекаємо на підтвердження службою підтримки. Після того, як вас верифікують, можна заводити гроші на біржу. Для того, щоб почати торгувати, нам необхідно спочатку купити стейблкоін. Це спеціальна монета, курс якої прив'язаний один до одного до долара. З відомих це U S D T, U S D C та стейбл Binance B U S D. Купивши стейблкоін, ви отримуєте можливість купити абсолютно будь-яку криптовалюту, яка представлена на біржі. Але з прив'язкою карти до біржі бувають складнощі і не найкращий курс, тому допоможе тут пі ту пі торгівля. Не лякайтесь, у цьому немає нічого складного та страшного. пі ту пі перекладається як person to person або від людини до людини. Обираємо розділ пі ту пі на головному екрані. Обираємо стейблкоін, який хочемо придбати, в нашому випадку це U S D T. Заходимо в фільтр і обираємо зручний для вас спосіб оплати. Заходимо іще раз в фільтр та вводимо суму, на яку ми хочемо придбати U S D T. Знаходимо потрібне оголошення та натискаємо кнопку оплати. У деяких оголошеннях у продавців може бути пустий баланс, тому оголошення може не працювати. В цьому випадку просто вибираємо інше. Після вибору пропозиції, яка вас влаштовує, натискаємо кнопку «Оплатити». Далі гортаємо вниз і бачимо дані карти продавця для оплати нашої заявки. Копіюємо номер карти продавця та через свій мобільний банк робимо переказ коштів йому на карту. І обов'язково робимо скріншот. Після переказу коштів ми підтверджуємо оплату та додаємо скрін оплати та чекаємо підтвердження продавця. Не потрібно махлювати і не оплачувати заявки, в гіршому випадку вам заблокують аккаунт. Кошти надійдуть вам на баланс поповнення. Звідти ми одразу їх переводимо на спотовий гаманець. Розділ поповнення, переказ, поповнення на спотовий, вибираємо валюту та суму. Ну а далі буде відбуватися найцікавіше, те, раді чого ви й дивитесь цей відос. Зараз ми купимо за U S D T наш біткоін. Обираємо внизу вкладку «Торгівля». Тут ми обираємо монету, яку ми хочемо купити, в нашому випадку це біткоін. Далі, якщо нас влаштовує курс монети, ми обираємо суму, на яку ми хочемо купити цю монету. В нашому випадку ми купуємо на сто процентів від депозиту. Після покупки відкривається ордер. Коли ціна монети буде підходити для ордеру, вам на баланс надійде ця монета. Щоб продати монету, заходимо в торгівлю і натискаємо кнопку «Продати». Далі обираємо ціну, по якій ми хочемо продати, в нашому випадку це поточна ціна, а нижче кількість монет, які хочемо продати. Після продажу кошти повернуться до вас на спотовий баланс. Перевірити, скільки у вас біткоїна, можна в розділі «Гаманець». Сподіваюся, я зміг максимально зрозуміло пояснити, як купити свій перший біткоін. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я постараюсь вам допомогти і там. Якщо відео було дійсно корисним, протискай лайк. З вами був Аурум, всіх обійняв.